Так, я зайшов сюди, отака є, таке є дзеркало. Е, ну що, тако вам покажу. Така є тумба. Е, от. тисяча двісті євро. Дзеркало чотириста євро. Оцей столик би хотілося б сказати, а? Любий колір перемалюємо, любий. А так я би навіть не перемальовував, то й гарно. Бачите, яку ціну ми стали? тисяча сто євро. А так зробимо дешевше. Оце дзеркало ви питали, чи що? Це я зараз піду ще до того. То дзеркало ви мене питали. То все з дерева, то не пластмаса. Ми не будемо знижки робити, бо то і так ціна опущена. Ото розпис вручну розмальовувати. Розмальовували отакі завіси. Це завіси. Ми ще тут ручки дамо, тут ручок нема. От завіси, от. Це все розпис вручну. Це художник малював, це не є наклейка якась там. Довжина тумби метр сорок три. Ціна її щось дев'ятнадцять тисяч гривень. От. Е, пуфік це чотириста п'ятдесят євро. А, ті дзеркала в кінці, ну то ті прості, що наші були. Ну як прості? Ну то дев'ять п'ятсот дзеркало. От такого якість. дев'ять п'ятсот. Ото що сто п'ятдесят євро, то дев'ять п'ятсот гривень. Все, якось так.